Клієнтка захотіла світліший блонд, ніж по довжині. На корінь я беру пасту висвітляючу, а на довжину буду робити отаку цікаву суміш. В рівних частинах беру 6% шампунь очищаючий і пудру. І маємо отакий результат. Гарний, світліший блонд. І так, якщо ваш клієнт блондинка хоче більш світлий блонд, ніж в неї є на довжині, а ви тонували темніше. Ну, наприклад, блонд на восьмому був затонований, а вона хоче на дев'ятому. То ви корінь висвітляєте тим продуктом, який ви висвітляли, а на довжину ми робимо цю безпечну суміш. Це 6% очищаючий шампунь і пудра в рівних частинах. Це наноситься на 20 хвилин, більше тримати його немає сенсу. Якщо вам треба максимальний результат від цієї суміші, а це ось висвітлення до двох рівнів, ви наносите на сухе волосся. Якщо вам треба на тон, можна нанести в мийці на сухе, на вологе волосся. І ви точно знімете отой тон. Не плутайте чистку блонду, коли на півтони треба, і коли вам треба зробити той же блонд на тон чи на два світліше. Ви довисвітляєте його, або коли клієнт хотів би темнішим, ви його затемнювали, ви знову його висвітляєте. Але це не чистка. Оці всі суміші, де додаються 3%, 4,5%, кондиціонер, маски. І коли запевнюють, що це безпечніше, ніж та суміш, яку я вам сказала, небезпечніше. Та вона так приблизно так само буде впливати на якість волосся. Але чи вона приведе вас до того результату, який вам треба? Тобто ви типу можете це типу почистити, а чи висвітлить воно вам на тон, наприклад, якщо треба, чи на два? Скоріше всього, ні. Але чутливість волосся підніме.